У ніч на 11 березня безпілотники атакували Москву та Підмосков'я, що стало наймасованішим нальотом дронів на російську столицю. Мер Москви підтвердив масштаби атаки, а Міноборони РФ заявило про 337 нібито збитих БПЛА.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
У відповідь на цей удар голова комітету Держдуми з оборони Андрій Картаполов запропонував завдати ракетного удару ракетами «Орєшнік» по Україні. Про це повідомляють російські ЗМІ. Рішення за верховним головнокомандувачем, тобто Володимиром Путіним, але, думаю, буде не зайвим запустити «Орєшнік», краще навіть не один, сказав депутат. Картаполов назвав атаку суто пропагандистською акцією, яка нібито не мала військових цілей і була, на його думку, присвячена переговорам України та США в Саудівській Аравії. Вони показують, що вони круті, щось можуть, тому треба їх гасити, знищувати і приводити до ладу. Більше нічого, заявив Картаполов. Як відомо, у ніч на 11 березня з різних регіонах Росії пролунали вибухи. Невідомі безпілотники атакували території Підмосков'я, Рязані та Курська. Як пишуть російські телеграм-канали, про звуки вибухів жителі Раменського, Серпухова, Кашири, Коломни, Воскресенська і Домодєдова стали повідомляти після 3-ї години ранку. На тлі атаки БПЛА аеропорти Шереметьєво, Жуковський, Домодєдова в Підмосков'ї призупинили свою роботу. Пізніше в Росавіації повідомили, що обмеження на приймання і випуск повітряних суден було введено також у Нижньогородському аеропорту Стригіно і Ярославському аеропорту Туношна. Рух поїздів через залізничну станцію Домодєдова як у бік Москви, так і у бік області зупинено. За даними РосЗМІ, БПЛА нібито влучив у багатоповерховий будинок у Раменському Московської області. Також БПЛА або ж їхні уламки впали на житлові багатоповерхові будинки у Видному Московської області. На парковці в Домодєдово спалахнула пожежа. Губернатор Воробйов заявив, що одна людина загинула, троє поранені внаслідок атаки БПЛА на Підмосков'я. Зазначається також, що уламки безпілотників впали на багатоквартирний будинок у Раменському, де пошкоджено щонайменше 7 квартир з 19 по 22 поверхи будинку на Північному шосе. З них евакуйовано 12 осіб, включно з трьома дітьми. Виклики про БПЛА надходили з Коломни, Зарайська, Срібних Ставків, Серпухова, Раменського, Воскресенська, Луховиць, Брониць, Домодєдова, Ленінського, Подільська, Електросталі та Котельників. Мер Москви Сергій Собянин згодом повідомив, що сили ППО Міноборони збили 69 безпілотників, що летіли на Москву.